Коли стоїмо на двох ногах, ліво колінце трошки підгибається. Тобто протез повинен трошки бути нижче здорової ноги, щоб ви не цепляли пороги, камінці на вулиці, поняли? Тобто вам так легше буде пересуватися. Починаємо з лівої ножки. Так. Да, руки переставили, перетягнули корпус свій вперед. О, центр тяжесті пішов вперед, і вас назад не клонить. О, отлично. Вот, хорошо.
А,
Бачите, то есть забули трошки. Нічого страшного, все добре. Наступили. Так, руки. І себе потягнули вперед. Попа повинна бути впереді.
Ага.
І вперед потягнув. От. Підтягуйте себе, ні, підтягуйте, бо попа ззаді остається, вона повинна йти вперед. Наклонятися вперед, бо вас буде тягнути назад. Нічого, нічого, все добре. Потихеньку. Сьогодні перше заняття у вас дуже, дуже добре виходить. Так, Володимир, зараз ми протез знімаємо. На сьогодні ми закінчили, бо не можна зразу, бо завтра буде кріпатура. І на завтра домовляємося, там, чи завтра, чи післязавтра ви приїжджаєте. І післязавтра добре, приїжджайте до мене ще раз вчимося.
Післязавтра.
Якщо все добре, потім їдете на реабілітацію, до реабілітолога, займайтеся з ним вже. З Олегом. З протезом совершенно, да. Все, тепер підходимо до стульчика. Зразу ми це на протез наступіть. Все, відкрили.
Протез я вам.